Районні ради в тій чи іншій формі є в Парижі. Ми ж не кажемо, що вони там щось неправильно роблять. Вони є в Берліні, вони є в Осло. В Лондоні не було мера, і мера обирають, а раніше тільки райони були. Тобто ви ж, ми ж в Європу йдемо. Так от треба по-європейськи, раз. По-друге, райони, як на моє бачення, на наше бачення, по-перше, їх не потрібно робити міні-парламенти. Ми їх, на жаль, останній період це були по партійним спискам обрані депутати, вели себе як парламент. Тим більше в них була можливість власності, і в період Черновецького вони вели себе як жахливі бізнесмени, так м'яко скажемо. І на той етап, коли їх ліквідували, можна було просто їх приструнити. Ну, на жаль, перестарались, ліквідували. Тепер ми побачили, що кияни доступу до депутата Київради, до самої влади, ну, немає практично. Тобто треба відродити райради. Райради треба відродити тільки, на мій погляд, вже не шістдесят там чоловік, а тридцять максимум. Депутат райради повинен жити в себе на окрузі. Його повинні люди бачити. Він повинен тут не в Кончі-Заспі купив округ і раз в рік шоколадку подарував. Або тепер мода площадки дитячу, скамі... а, лавочку ремонтують бабусям і всі голосують. Та лавочки, то ж вже тако, це навіть те, що, то, знаєте, з стола впало, щоб не пропало от, і так далі. От, тобто от, повинен бути разом. І моя концепція, і я її реалізовував свій час на Подолі, такі депутати місцеві, вони отримали бюджетні, цільові фінансування на об'єкти місцевого значення. Тобто депутат, який тут проживає, бачить, що в нього в ЖЕКу, там, скажімо, дійсно тих же площадок мало. Або, скажімо, треба стоматологічний кабінет відремонтувати, запропонувати, мало, або ветеранам організувати, от, скажімо, клубі, щоб вони там могли. Він вносив ці пропозиції, їх фінансувало, і він був прямий зв'язок влади, але з населенням через бюджетні можливості. Не можна просто декларувати. У мене ж була теж в дев'яносто другому році така ситуація, що заблокована була Київрада, було триста депутатів, і вони в основному були завжди проти чого адміністрації влади, але в цей період були районні ради, і там були призначені нами глави райадміністрації. І місто працювало чому? Бо в них були повноваження. І райони сповна господарювали, і місто розвивалось, поки ми там наверху розбирались. Тепер райони немає органів влади фактично, бо нинішні адміністрації, вони безправні, це просто великий У Ж Х або ЖЕК.
Просто ЖЕК великий. А ЖЕКи, ви знаєте, ми теж до них скептично ставимося. А наверху Київрада не збирається, їй не дають, двері ламають, вона не може в мерію зайти або кудись. І вона нелегітимна. Тобто місто фактично зупинило свій розвиток. І нема нікого відповідальності. Ви що? Ми ж відставали, а тепер в цей період відстаємо ще на роки. І дуже важливо, щоб кияни двадцять п'ятого зробили якийсь уже новий крок от, в оновленні. Ну і зробили свідомий вибір, тому що, як вам сказати, вже нема коли вчитись. Вже треба господарювати вміло і ефективно. То я вважаю, що після виборів Київради, вибори відбудуться, будуть наступні вибори Верховної Ради, і одночасно будуть обрані нові райради в новому, в новому, в новій якості.